Вітаю, мої хороші! І сьогодні з спрінгролами з куркою. Це страва з категорії «немає що робити». Вона готується дуже швидко, поживна, дуже смачна, багато овочів, багато протеїну всередині, дуже смачні соуси. І ця страва має походження з Азії. Готують її і з креветками, і з крабами. Ми сьогодні приготуємо з куркою, але дуже смачно її замаринуємо, повірте, буде так смачно і соковито. Зараз восени дуже багато городніх овочів, і перець, і огірок дуже смачний. Давайте готувати їх з сезонних овочів. Готуються вони дуже просто, слідкуйте за мною. А починаємо ми з того, що приготуємо смачнющу курку. Найсмачнішу курку вашого життя. Так, дуже високо, але це дійсно правда. Ми її приготуємо на грилі, вона буде дуже соковитою і дуже смачною, тому що там буде дуже багатий соус, в який буде додаватися і гірчиця, і мед, і соєвий соус. Я впевнена, цей соус люблять абсолютно всі. Все це я купую у Руни, тому що абсолютно довіряю якості цього виробника. Все натуральне, все відмінне, різноманітні є упаковочки. От, наприклад, є солодкий чилі і соус шрірача, і вони є в двох різноманітних упаковках, що дуже зручно. Купив собі трошечки, використав і не займає багато місця на кухні. Яку курку краще вибрати для того, щоб спрінгроли смакували соковито? Для мене найкраща частина – це філе стегна. Воно вже без кістки і воно найсоковитіше, як мені здається, в курці. Я його беру, купую ось такими готовими пластинками, кладу прямо в маринад. І вже після того, як я його приготую, я буду його нарізати на такі полосочки, щоб можна було охайно скласти все це в спрінгрол. Маринуємо. Спрінгроли готуються з рисового паперу, і це дуже зручно, що нічого не потрібно готувати. Ми зараз ці листочки просто замочуються в водичці. І потім закручується туди начинка соковита і смачна. Спрінг-роли перекладаються з англійської як весняні роли, що символізує їхню свіжість. Вони мають бути хрусткими, там має бути багато свіжих овочів, що ми зараз з вами, в принципі, і зробимо. Ми наріжемо туди і огірочок, і перець сезонний, соковитий, і обов'язково авокадо, тому що ось ця м'якість горіху авокадо, ви знаєте, що авокадо – це горіх.
<laughs> Дуже-дуже поживний і дуже корисний. Там є олії, які дуже потрібні нам для того, щоб наші судинки були здоровими. Нарізаємо перець смужками і огірочок смужками також. Смажити курку буду на сковороді гріль без олії. І для того, щоб вона не підгорала, для того, щоб вона соковитою була всередині, нам потрібно пательню дуже класно розігріти. І тільки після цього викладати туди курочку нашу. Вона вже промаринувалася, підморгує мені, що можна вже смажити її. Пішли. Курка готова. Ми тепер наріжемо її на шматочки і будемо формувати роли. Мій секретик спрінгролів, звичайно ж, в соусах смачнющих, натуральних, а ще й до водички, в яку я буду встромляти рисовий папір, я додаю трошечки соєвого соусу для того, щоб додати ще більше смаку. Занурюємо рисовий папір в рідину, але він не одразу стає слухняним. Йому потрібно буквально одна хвилиночка. Ось тут покваптеся, треба дуже рішуче діяти. Ми ставимо його на стіл, викладаємо курку, овочі, обов'язково трошечки солодкого чилі від Руна. На пензлик можна ось так зверху, а можна прям рисовий папір змастити. І ще додайте зелені для того, щоб не тільки колір був відповідний, а щоб вони були дійсно свіжими. Я додаю сюди кінзу. Тепер закриваємо ось так папіром, підтягуємо краєчки, загортаємо і робимо такі довгенькі, симпатичні роли.
Спрінгролам дуже пасує солодкуватий присмак. І саме солодкі чилі – це соус, який асоціюється з спрінгролами. Що б ви туди не додали, яку начинку б ви не використали, можна і з тофу, до речі, робити, хто, наприклад, в піст не їсть білок. Також буде дуже смачно, дуже ніжно. Впевнена, що ви вподобаєте, особливо це буде при нагоді тим, хто не їсть глютен, замість хліба. Цей рисовий папір взагалі моя знахідка, і я дуже часто його використовую. Дуже соковито і смачно. Хрусткі сезонні овочі – це те, що нам дуже потрібно в раціоні. Обов'язково зробіть мій варіант і напишіть в коментарях, що ви додали до своїх спрінгролів. Можливо, я якусь ідейку поцуплю в вас. Буде дуже цікаво, які поєднання любите ви. До нових зустрічей, мої хороші! Дуже буду вдячна за коментарі і лайки. Це допомагає просувати відео вверх. І пишіть, будь ласка, якісь запитання, я із задоволенням буду відповідати. Навіть не про рецепт, а просто про життя. Давайте поспілкуємося.